Зараз звернемо увагу на чоловічий рід неживі істоти. Є лише декілька конкретних правил, де поляки чітко використовують закінчення А чи У. Отже, почнемо з закінчення У. Воно використовується, коли ми говоримо про транспорт. Nie mam samochodu, roweru, pociągu, autobusu. Я не маю автомобіля, велосипеда, автобуса, потяга. Також, коли говоримо про абстрактні поняття. Наприклад, nie znoszę hałasu, chaosu. Я не зношу шуму, хаосу. Коли мова йде про незлічувальні речовини. Наприклад, nie kupiłam makaronu, soku, ryżu. Ми не можемо порахувати макарони, рис та сік в одну купку, тому даємо закінчення У. Так само, коли говоримо про дні тижня. Nie lubię poniedziałku, wtorku, czwartku, piątku. Я не люблю понеділок, вівторок, четвер та п'ятницю. Зверніть увагу, коли ми їдемо до міст, які знаходяться на захід від Польщі, тобто не слов'янських міст, також використовуємо закінчення У. Jadę do Nowego Jorku, тобто до Нью-Йорка, до Амстердаму, до Амстердама. І тут даємо в польській мові закінчення У. Є лише два винятки – це jadę do Paryża, закінчення А, і до Берліна. Де ж у нас настале буде закінчення А в чоловічому роді в неживих предметах? Коли ми говоримо про місяці. Наприклад, nie lubię stycznia, я не люблю січень, nie lubię maja, я не люблю травень. Коли говоримо про спорт, nie znoszę hokeja, я не переварюю хокей, nie lubię tenisa, я не люблю теніс. Коли говоримо про танці, nie tańczę walca, я не танцюю вальс, Nie tańczę krakowiaka, то є такий танець польський. Коли говоримо про посуд і столові прибори, nie mam noża, я не маю ножа. Також інструменти, наприклад, młotek, młotka, молоток, молотка. Фрукти і овочі завжди закінчення А. Не lubię banana, я не люблю банан. Не lubię pomidora, я не люблю помідор. Так само, коли говоримо про марки машин. Не kupuję Мерседеса, я не купую Мерседес. Назви валют. Не wymieniłam dolara, я не змінила долар. І звернемо увагу на закономірність. Якщо ми їхали на захід від Польщі і використовували закінчення У, то в Польщі, якщо ми говоримо про міста чоловічого роду, і в країнах, такі як Україна, коли ми орієнтуємося на схід, даємо закінчення А в слов'янських містах. Jadę, я їду, до Кракова, jadę до Києва, до Києва. У нас є кілька винятків. Незважаючи на те, що бокс – це спорт, то буде закінчення У. Не lubię boksu. Я не люблю бокс. Jadę do Białegostoku. Це польське місто, слов'янське, але закінчення У. Jadę do Nowego Targu. Також закінчення У. А тепер мерщій тренуйтеся, виконуйте вправи.